У мене є новина. Я переїхала у Сан-Франциско, Каліфорнія. Місто, яке наповнене моїми однодумцями і де можна реалізувати будь-який дизайн та стартап мрії. А перед тим, як ми повернемось до відео, давайте глянемо, що в ньому буде. Розповім, як отримала візу для талановитих людей у Штатах, зустрінемось з моїми підписниками-дизайнерами, запитаємо, як так компанія в перший рік роботи вислала на код figma, покажу мої дизайни, запитаємо, як знайти першу роботу, покажу речі, якими я люблю користуватися, працюючи з дому, і взагалі буде дуже багато натхнення, це я вам обіцяю. Так що ставте лайки, залишайтесь, а ми повертаємось до пошуку квартири, бо, знаєте, коли ти новенький в місті, це непросто.
Чесно скажу, коли я тільки її побачила, я одразу, ну, сказати, що я закохалася, це, напевно, мало що сказати. Я просто думала вау, і навіть не надіялася, що тут така система, що вони обирають між тими, хто подає заявку і так далі. Хотіла сказати, не повірите, але come on. Перше, essential, я буду готувати зараз борщ у себе на кухні. Yes!
Що ж по документам? Ви питали у мене, я тут на візі талановитих людей, О один вони називаються. Як ти доказуєш таланти? По-перше, зазначу, що я не спеціаліст в цій темі, я буду зараз ділитися виключно своїми почуттями, думками і досвідом. Я це робила з спеціалістами, з адвокатами, тому що це така віза, вона складна. От. А що там відбувається? Там є вісім критеріїв. В моєму кейсі у мене було мінімум треба три, у мене було шість з вісьми. Наприклад, не знаю, рекомендаційні листи від людей, з якими я працювала. То, наприклад, тут я працювала, від них, що вони про мене думають, з іменем, де там живуть, або адресою офісу, з номером телефону. У мене було десь тисячу сторінок, описані мої таланти. Я не знаю, це так звучить, але ну, це реально так. Подавала через преміум processing. Там є дві історії. Преміум processing – це коли тебе розглядають за п'ятнадцять робочих днів, або не преміум, я навіть не знаю, там, мені здається, вісім місяців, щось таке. Я не знаю, тому що одразу планувала на преміум. І мене розглянули за чотири дні. Також зазначу, я не знаю, чому мене так швидко. Я навіть не встигла зрозуміти, що я подалась. Тому що я пам'ятаю, виходжу з душу, мені, з душу, мені дзвонить е, lawyer і каже: ти дивилась кейс? Я вже злякалась, думаю, ні, я не дивилась, тому що я, чесно, вирішила, ну, не буду дивитися довго, типу, там, тиждень хоча б.
Тебе, ну, case approve. А, це було неймовірні відчуття.
Вас запрошую до Patreon, де так ми з нуля повністю робимо дизайн.
Це я, а це дизайн, який зараз будемо робити разом. Напрямок, коли дуже багато тексту, а треба гарний лендос. Попрацюємо з автолеяутами, дамо окрему увагу технічним деталям і відмалюємо кожен елемент з нуля. Так, так, ви, до речі, знали, що такий куб малюється просто з трикутника, а мої патрончики будуть це знати вже у новому відео і підуть з готовою роботою. Так що чекаю на вас на Patreon.
Ви йдете потім з готовою роботою, до вас за підписку одразу доступ до всіх відео. І так. Я вийшла, щоб зустрітися з Даною. <laughs> Дана також дизайнер, вона взагалі а, була підписана на мій канал, ну і, і є. <laughs> І так прикольно, що ми зараз, вона живе, мені здається, в Стокгольмі, зараз я все дізнаюсь. Я вам так скажу, тут можна нормально так накачати одну точку, тому що я не знаю, ну тут heels просто ти то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. А ще з прикольного, ам, уявляєте, всі кажуть місцеві, бо я у всіх питаю, що найхолодніший місяць буде липень. Я народилась в липні, я звикла, що типу мій місяць це завжди, знаєте, найгарячіший, найгарячіший місяць. І я така, типу, на своє день народження. М. Вау! У нас тут такий прям нереальний вид.
О, клас!
Єй!
Єй, привіт, мене звати Дана, я U X U I дизайнер. Задихалася, поки виходила.
Пораду початківцям, як шукати роботу, бо у всіх це номер один проблема.
О, так, це дійсно складний, це важливо е, шукати, не здаватися, робити багато networking, ходити на е, різні конференції, мітинги, мітапи і, звичайно, мати круте портфоліо.
Mm.
Саме в тому, яке ти хочеш роботу.
Да, в ніші, ні? І, ну і не здаватися, чесно кажучи.
Да, це важко. Я ж, ну, мені здається, багато хто каже, що це типа luck, ти маєш бути щасливчиком, і, але все робиться через людей, через знайомства і just be a nice person, <laughs> good designer.
Так. Да, це правда. А як ти знайшла свою першу роботу?
Так.
Це вже коли було?
Е, Це було у дві тисячі двадцять першому, це було full-time, а раніше я була фрілансером. Full-time це було теж е, трошки через нових знайомих в Швеції, там, де я взагалі нікого не знала, мови практично не знала, але це все, <laughs> все одно вийшло. Ем, Це було через якби recruitment agency. Е, Вони порадили мені <clears throat> когось іншого, але перед тим це було все завдяки тому, що я робила практику в стартап безкоштовно. Тобто це один з кроків, е, які можна типу знайти charity organizations, маленькі якісь стартапи, де ти можеш робити практику.
Угу.
І потім, якщо ти зробиш дуже гарну роботу, це дуже важливо. Як знайти роботу? Робити дуже хорошу роботу. <laughs> Старатися і бути проактивним, робити більше, чим від тебе питають. Це, напевно, найкраща порада, я би сказала.
І be nice person, це взагалі, мені здається, типу, ну, дуже важливо. Так, ви не повірите, але я зустрілася ще зі своєю підписницею і розповісти про себе.
О.
Так, привіт, я Марія.
Я підписниця Лізи, дуже давно вже дивлюсь Лізу і починала ще дивитись, коли я не була в дизайн-сфері, але дуже мотивувала ці відео. Ось. А, і перший рік ми зустрілися в Сан-Франциско. Я е, працюю тільки перший рік в дизайні, але моя компанія е, відправила мене вже на конфіг.
Я я сама в шоці, що я в ес еф, що ти в ес еф, я просто, знаєш, це типу шокова терапія.
Тому <laughs> я тут. Да. Да. Мені оплатила повністю всю поїздку компанія теж, тому дизайн рулить.
Супер.
<laughs>
Зараз, наче, знаєш, ми будемо рекламувати там, я не знаю, якийсь, типу, знаєш, курс, типу, в дизайні,
Да, але ні.
Чеш.
Колір просто нереальний.
Стул reveal, покажу стул буде в кінці відео. Угу. Ну, треба тримати напругу і, чесно кажучи, хочу нормально його зняти, бо це найкращий стул, який був в мене за все моє життя, і я його люблю, я вже навіть дала йому ім'я. Окей, е, я не люблю дизайнити дві речі. Ну, не те, що не люблю, ну, лого я реально не люблю, все це прям я не люблю. А друге, це темні дизайни, ну, типу в темному стилі, це також не мій стиль, я більше люблю світлі. І що мені треба було дизайнити сьогодні? І одне, і друге.
Thanks. І я зробила таке лого, називається Low Code. І е, от я зробила C L, C C.
Ідея яка? Ви бачите L, ви бачите зверху маленьке C, але це людина, яка сидить за комп'ютером.
Ти, ти бачиш то, що я бачу? Блін! Але паралельно з цим таке, йо-моє, працюю шість днів. І паралельно з роботою треба замінити окуляри обов'язково, тому що в мене вже окулярам, ну їм вже все, їм вже просто жесть. А я ходжу на зустрічі, я розумію, що люди бачать мої окуляри, і мені вже просто соромно, а це треба. А, піти до окуліста, знайти окуляри, обрати, замовити. А, треба розібрати гардероб. Ой, там треба, треба, треба. Ко-, е, і, а вже ж пріоритизація завжди йде на роботу, типу, на, умовно, спочатку робота, потім все інше. Мені треба ще здати кров, тому що в мене з там щитоподібне железо.
І <laughs> недосушене волосся, бо в мене вже немає часу. У мене скоро кол з командою. От, так що, так нормально. Ні, спереду, ну, мені здається, що не буде помітно, ні?
Kul robi te svoje kameri, zdaj jobe.
Найчастіше у мене питають, як я все встигаю. Давайте розділимо по діяльностям і поясню. Так, перше, це Patreon. Тут, напевно, все ж таки допомагає, що я знімаю на тему того, що знаю. Зараз я змінила формат на те, що а, виходять а, повністю дизайн разом, раз в два тижні. Ми повноцінно робимо сайт. І е, терпіння також допомогло, тому що контент, який я знімала до, я знімаю на Patreon з дві тисячі двадцять другого року, і коли ти підпишешся, тобі доступ одразу до всього. Допомагає будувати відео як конструктор, умовно.
Е, я знімаю дизайн разом і кажу, тут я використала цю інформацію, я її зараз не буду пояснювати, от це відео, подивіться, щоб розуміти. І виходить, що це працює набагато ефективніше. Якщо ми кажемо про те, як це реально відбувається в плані роботи, то просто я кожен день щось потрошки роблю. Наприклад, починаю з того, що обираю напрямок сайту, який ми зробимо. Наступний день, наприклад, стилістику, роблю сам дизайн, інший день я поправляю, просто не в один день. От зараз, наприклад, я конкретно прямо зараз обираю, в який напрямок піти. Мені подобаються і елементи з темної сторони, і зі світлої, і от думаю, в яку сторону піти в цей раз, а який, можливо, на наступне відео. YouTube. Ну, YouTube я просто кожен день по двадцять хвилин монтажу. От це просто моє таке... І далі все, далі все, і весь час займає робота. Насправді дуже багато чим жертвую. Умовно, навіть окуляри або якісь речі, які, я не знаю, хотіла би спробувати, там, піти, наприклад, це, в цей ресторан, там, або піти купити одяг, тому що у мене фізично його <laughs> немає. Реально, ну, типу, я тільки приїхала, я цього не роблю, тому що в мене немає на це часу. Тобто якось таким чином я намагаюся.
Зустрічайте мій новий робочий стілець. Я його обожнюю, можна витягнути штуку і туди можна покласти ноги. Дуже сильно його люблю. Шукала щось затишне і знайшла.
Я зараз біжу на зустріч, я так рада, біжу на зустріч у ес еф. Реально, це навіть звучить клас. Um, погода клас, види клас, все клас. Трошки про вайби ес еф. І офіс, офіс Substack. І Substack. Figma helps teams go from design to delivery with Stripe. У. Щоб по таким холмам ходити, треба, коротше, показую. Отак робиш, і ти як Сонік. Так, швидше, я ж Сонік. Просто рівень Hills у місті. Oh, Jesus. Фух, а ми бачимо з вами у наступному. А щоб побачити, не забудьте підписатись і запрошувати мого інстаграм, де дуже багато контенту постійно виходить. Фух.
Це я, а це дизайн, який зараз будемо робити разом. Напрямок, коли дуже багато тексту, а треба гарний лендос. Попрацюємо з автолеяутами, дамо окрему увагу технічним деталям і відмалюємо кожен елемент з нуля. Так, так, ви, до речі, знали, що такий куб малюється просто з трикутника, а мої патрончики будуть це знати вже у новому відео і підуть з готовою роботою. Так що чекаю на вас на Patreon.